Доброго всім дня. Погода в нас хмарно, але не холодно. Сьогодні буду садити цибулю. Вчора посадила часник. Отут дванадцять рядочків озимого і два рядочки ярого. То вже з горіха листя і притрусило. <clears throat> А це тут буду садити далі до сітки цибульку. Подивилася погоду, і ви знаєте, чекала я бабиного літа. Там показує з двадцять четвертого числа жовтня, обіцяють щось потепління, там, ну, вісімнадцять градусів максимум буде в день. Але будуть дощі, так день-два погода, дощ. І так цілий тиждень, а потім починає знову холодати. І то на цьому тижні буде вісімнадцять, шістнадцять кілька днів, а потім навіть шість у день і щось там три чи чотири вночі. Оце таке до кінця місяця, а з першого листопада вже мінус один. Уночі починається. Це в нас у Київській області, я не знаю, як там буде в інших областях. Так що вирішила садити. Земля зараз, бачите, не мокра. Бо було днів три оце погода. Ну, яка погода? Сонечко трішки вияснювалося, було і хмарно, дощу не було. І земля гарна. Можна садити. Ну і будь-що буде. Тому що, я ж кажу, чекати бабиного літа, воно, бабине літо таке цікаве. В моєму е, так, понятті бабине літо це має бути сонечко, тепленько, сухо. <clears throat> А цього року, я так розумію, буде бабине літо з дощем. Невеликий там малює дощ, але все рівно показує, що буде дощ. Так що буду тикати цю цибульку, садити, та й все. Ще горіхи облітають, треба позбирати останні. Така в мене сьогодні робота. Вийшла, думаю, бо таке хмарно, на... наче й на сьогодні не обіцяють дощу, але таке, як ось-ось почне бризкати дощ. Так що швиденько зараз. У мене небагато та і цибулі, так що думаю, що я її швиденько зараз потикаю, та й, та й усе. Потикала цибулю, вийшло в мене три рядки і трішечки там в тому краю Шекспіра, з цієї сторони від часнику Шекспір. Це так говорю на відео і ще й запишу, щоб запам'ятати деякі сорти. Якщо забудуся, то знайду відео і буду знати. Хочу побачити, який, який сорт як уродить.
Шекспіру три рядки і трішки, і радару три рядки і трішки. А сеншую два рядочки. Крупна дуже цибуля, то тільки два рядки вийшло. І тут у мене залишилося трішки до сітки, то весною кущівку посаджу. Листя нападало, таке все не вигребло з землі, але нічого, воно там може перегниє за зиму. <clears throat> А воно перегниє, то я думаю, нічого страшного. Я там в кутку воно згребла, то загорну зараз і ще й трішки притрушу, а пізніше ще буду, мабуть, накривати, того що прогнозують холодну зиму і сніжну, не знаю, чи так буде, чи ні, ну, на всякий випадок трішки прикрию. Потрусила попелом, це в мене, бачите, цей попіл ось дров'яний, трішки цьогорічнього було, а це в мене упакований був минулого, залишала з минулого року попел, так думала, може мені пригодиться. Ще цього року ж не особливо не топили, то нема більше свіжого попелу. Це із торф'яних брикетів. Читала, що читала і як купували, то питала, чи можна вносити його як добриво, цей попел, то казали, що да. Ну воно таке ж брикети із торфу, там воно і трава якась, там таке воно. То він відрізняється, такий колір зовсім такий, чи коричневий, чи оранжевий. Так що зробила я цю роботу, майже зараз загорну, і цибуля посаджена в мене. Тепер головне, щоб вона гарно вродила на наступний рік. А там кущівочку, те, що залишилося, є в мене кущівка, сестра дала, потикаю весною. Думала трішки з осені, але ні, не буду. Вже весною буду садити. Загорнула цибульку, там трішки листя он накрила тут. Часник сам уже накривається листям. Колись говорила, десь бачила в інтернеті, одні говорять, що горіхове листя не годиться накривати. А я вам скажу, я дуже давно вже накриваю горіховим листям. І раніше в мене був часник на одному місці, там поперед хати, і накривала горіховим листям. І в мене родив дуже великий часник. Такий був гарний. Так що, а інші навпаки говорять, що горіхове листя саме краще, тому що воно так і шкідників відлякує, і від хвороб там якось діє. Так що я накриваю горіховим листям в основному. Буває, що там он чорнобривці вирвала, то ще чорнобривці покидаю так зверху. Насіннячко якесь посіється на розсаду. Ну, подивлюся.
На горіхові працює он дятлик, щось там собі. Я думаю, що це воно стукає, наче горіхи падають. По теплиці буває падають і так чути звук. А це дятел там працює. Листя вже майже облетіло з горіха. Треба вже буде загребти те, що залишилося. Кожен день море листя гребти. Я сьогодні не тільки посадила цибулю і часник, а ще й у квітнику навела порядок. Вчора цілий день я садила квіти, оцю красу. Сусідка запропонувала хризантеми, ці, що такою кулею ростуть, низькорослі. У мене були такі високі. Ну, я, звичайно, від квітів, від чого, від чого, а від квітів я ж не відмовлюся. Накопала, в неї було багато, вона розсаджувала прямо на городі, вони на неї порозросталися, вона собі залишила і роздавала бажаючим, хто хотів. Ну і мені запропонувала. То я накопала і насадила. Це тут в дітей понасаджувала цю красу. Дуже красиві кольори. Такі. Він на камеру наче жовтий, але він такий до оранжевого, темно-червоний, білий є. Ось така краса. Ну, цього року вони ж, звичайно, не знаю, чи встигнуть вони повністю зацвісти. А на слідуючий рік то буде краса. Так, під тином оце все тут порозсаджувала. Там троянди, там півонію ж порозсаджувала, сестра дала, і вже лілії тут, а по краю отут, до газону ближче, тут нарциси, тюльпани. Так що трішки клумба поповнюється в дітей, бо в мене там уже натикано багато всього. Чорнобривці ще позалишала, бо гарно ще так цвітуть, то кілька штук залишила, а ті повиривала, бо мішали. Потрібно ж було садити хризантеми, то повикидала.
Трояндочка ця красуня, як гарно цвіте. Також колір камера не передає, в неї дуже красивий такий колір, вона не розова, вона і такий. Не знаю, чого воно так не передає. Отут, наче більше така, дуже гарна. Так що таку красу я садила, займалася, знаєте, втомилася, але це я люблю таку роботу, особливо в кінці результат, коли глянеш на цю красу. Так, а воно краса така. То наче вже й не так втомилася. Так що це такі приємні, приємна робота для мене. І в себе понасаджувала. У мене було, правда, тут важче цим займатися, бо в мене ж уже тут як копнула, так і викопала. Як не тюльпани, то нарциси, то лілії. Але повикидала іриси, отой морозець повикидала і понасаджувала хризантеми. Буде краса. Щось мій телефон не хоче гарно знімати. Так що така краса буде. Є тут ще роботи, але поки що так. Ви знаєте, наче просто посадила квіти, але роботи дуже багато. Коло квітів також треба працювати. Але дивлюся, ось Інна, ця сусідка, що це ж дала мені квіти, вона так любить троянди, скільки вона насадила вже троянд, дуже красиві кольори, такі сорти та різні. І вона їх обробляє, вона їх обрізає, знає, як правильно, що їм робити. Ну, молодець. Весь час пересаджує щось там. Ну, любить. Вона такі, особливо троянди, вона каже, що подобається їй. Вона багато вже знає про них.
Так що коло всього потрібно попрацювати. Ну, я вам скажу, коли в неї цвітуть троянди, ну там поперед хати зараз то менше цвітуть, а як цвіте, то дуже красиво. Я вам скажу, вже раз про сусідів говорю, то нам пощастило з сусідами. Якось ми дружно і мирно живемо. Немає такого, як почую, десь там подивлюся, що люди за землю, за границю, за цю межу там воюють, за дерева, бо якесь дерево там кудись не туди поросло, чи кущ. Це просто страшно. Це ж не то, що для мене це страшно, тому що це не то, що ти десь приїхав там на день, на два, погостював, посварився десь там з кимсь і поїхав, чи десь зустрівся просто та поконфліктував. А це ж ти живеш все життя і кожен день виходиш. У нас, бачите як, ось уже хата. Ми вийшли з хати, зустрілися, поздоровкались, поговорили про щось, обсудили погоду, теми різні. І якось воно веселіше живеться. Коли щось, не дай Бог, стається, один одного підтримали морально, щось порадили. Ну, отак у нас тут. У нас взагалі на вулиці якось такі мирні, спокійні люди живуть, так що нам в цьому плані, я ж говорю, пощастило, що такі сусіди. Якщо є чим поділитися, то ділимося один з одним. Ну, мені здається, так і повинно бути. Але різні люди є, я ж кажу, бачила і чула, і проклинають, і б'ються <laughs> навіть між собою за ті межі, за ту землю, за якісь там щось комусь не так не сподобалося. Ну, я рахую, що це не, ну, ненормально. Я не конфліктна така людина сама по собі і не люблю навіть спостерігати такі ситуації, де люди між собою там конфліктують і сваряться. Так що таке. Ми живемо мирно, дружно. Діти дружать, вони молодші, це сусідка від мене Інна, на десь до п'ятнадцяти років різниця, молодша вона. І так у нас по вулиці там є молоді сім'ї, то дружать і мої діти з ними дружать, і в гості один до одного ходять. Ну, я ж кажу, підтримують, допомагають один одному, коли щось потрібно.
Так і має бути, тим більше в такий час, як зараз, це дуже важливо, щоб були гарні відносини з сусідами і взагалі з людьми. Ще, знаєте, а це ходжу і думаю собі, якось мені треба попросити Колю, може він якихось хлопців попросить знайти місце десь у цьому гібові, як чоловік його називає, метал він гнув тут, як робив техніку, і так може, коли щось потрібно зробити, то метал вони гнуть. Але як він робив техніку, то йому потрібно було часто ним користуватися. А зараз він стоїть, так само і копалку оцю, щоб десь вони його перемістили, щоб мені було тут мої квіточки, воно не закривало і було красиво. Воно мене трішки напружує, це не знаю. Якщо вийде, то десь, може, десь сюди в садок, туди в той край пересунуть, нехай його, воно ж важке, звичайно, але якось, може, вони туди, це недалеко, якось перетягнуть. <clears throat> Там ще й циркулярка ота стоїть, але не знаю, з циркуляркою трохи проблематично, немає її місця, куди її пристроїти. Хоча б це мені, щоб прийняли, було б добре. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.